Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем беседуете?
Ну, давайте з вами познайомимося. Звідки ви, як вас звати?
Меня зовут Николай. Я из Ставропольского края.
Добре, е, до мене можна звертатись пан Дмитро, я з Києва.
Очень приятно. О чем беседуете?
Російсько-українські взаємовідносини.
Ну и на чем последний разговор закончился?
Ну, співрозмовник із Росії, знаєте, робив, як би, скажімо так, ригав ротом.
Ну, люди разные бывают.
Так. Ну, така ж культура так от пос- матюкається дуже багато людей от, з Російської Федерації. Невічливі, ну, агресивні, вони хочуть, щоб Україну повністю знищити.
Ну, я думаю, что, так скажем, э, люди везде одинаковые и везде хватает. Буквально поровну. Что хороших людей, что плохих людей, что уродов.
І ви знаєте, хороше — це дуже відносне поняття. Якщо він зранку перевів якусь бабушку через дорогу, звісно, це добрий вчинок. А після того він пішов до України воювати, вбивати українців, це же погано. Як, як характеризувати цю людину? Це хороша людина чи погана людина?
Ну, тут относительно, смотря с какой стороны посмотреть. Если, допустим, э, э, это человек, который был призван на службу, допустим, первый вариант. Второй вариант, пошел деньги зарабатывать. Второй вариант. Третий вариант, там, не знаю, там, заставили, допустим, там, ну и так далее.
А яка різниця?
То есть,
Він пішов на територію іншої держави. Він ж не своє захищає. Він воює на території іншої держави. Чи то України, чи то Грузії було, чи Молдови. Як його можна виправдати?
ну, я понимаю, куда вы, я понимаю, куда вы клоните, э, так скажем, э, Мол- э, война в Молдавии, это вот еще там в девяностых, да?
Да, дев'яностих, так.
А Грузия это восьмой год.
дві тисячі восьмий, так.
Но вы знаете, с чего, например, Грузия началась?
З того, що вторглись російські війська на територію Грузії.
То есть российские танки заехали в Грузию и поехали до Тбилиси, да?
Саме так, і літаки бомбардували, і танки поїхали.
Ну а кто на Цхинвал напал?
А Цхінвал, я щось не, я щось не чув, щоб Цхінвал був територією Російської Федерації.
Русские? Ну, э, какая она там, Южная Осетия.
А я, я знов не чую слова тут Російська Федерація.
Ну, допустим, где-нибудь там в Таджикистане, в Азербайджане стоят, допустим, наши пограничники, русские пограничники. И если, допустим, на территорию, которую охраняют наши пограничники, что и было в, э, в Осетии.
Угу. Там прикордонників не було.
Кого?
Прикордонників там не було.
Там были войска, которые охраняли границу.
Ні.
И, и грузины их и начали расстреливать город.
Ви помиляєтесь. Дивіться, тоді, виходить, з таким успіхом, коли російський солдат зарізав цілу сім'ю в Вірменії, пам'ятаєте той випадок, да? То треба було повністю нападати на Росію, в всю Росію. Я правильно зрозумів?
Еще раз, где это произошло?
У Вірменії, у Вірменії солдат Збройних сил Російської Федерації, той самий прикордонник, цілу родину. Навіть там дитина була шість місяців, він її теж повністю всю родину. Що тоді має робити Вірменія? Нападати на Росію?
Ну, насколько я знаю, там, так скажем, он был, ну, это уголовщина, так скажем. И насколько я знаю,
Не, ніякої різниці нема. Уголовщина, не уголовщина, сам факт. По-перше. По-друге, якщо за Грузію, це територія Грузії. Будь ласка, звертайтесь в ООН, в О Б С Є, ще кудись, засуджуйте, вводьте санкції, ізолюйте. Але бомбардувати Грузію, Тбілісі.
а вы считаете, вы считаете, что там Организация Объединенных Наций это какая-то, будем говорить, посредническая организация между странами?
А для чого створювалась? А для чого створювалась Організація Об'єднаних Націй? Основна мета Організації Об'єднаних Націй.
Правильно, она для этого и делалась, но она не выполняет свои функции.
А чому Росія не виконує функції? Ви ж там знаходитесь в Раді безпеки ООН.
Ну вы же знаете, что до начала войны на Украине э, сколько раз Россия обращалась в Организацию Объединенных Наций?
Ми зараз говоримо про Грузію, зараз ми повернемось до України.
И в том числе и по Грузии.
Назвіть, будь ласка, резолюції, які були прийняті по, по Грузії.
И, э, правильно, потому что их не принимали просто-напросто.
Хто ветував, хто накладав вето?
То есть, допустим,
Добре, назвіть, яку резолюцію вносила Росія, і на неї було накладено вето. Питань нема.
Ну, все дело в том, что я не, э, так скажем, библиотека Организации Объединенных Наций.
Ні, ну ви ж, ви ж намагаєтесь зараз стверджувати, що таке було.
Я навскидку не могу вспомнить.
Значить, ви ознайомлені з цим матеріалом.
Да. Да.
Так, я прошу вас назвати, а ви тепер кажете, що ви не знаєте.
<laughs> То есть вам нужно сказать номер документа, число, месяц и год, когда э, было, значит, э, подано.
І дату прийняття. Саме так.
Ну, вы понимаете, что это, э, так скажем, даже невозможно.
Чого? Можливо, інтернет під руками ж є, будь ласка, подивіться.
У меня нету интернета под рукой.
А як ми з вами спілкуємось?
Я, у меня один телефон.
Мгм.
Но я не могу с телефона.
Ну, а тоді опускаємо. І знов таки є така чудова резолюція О О Н тридцять три чотирнадцять, якій розписується, і що там відкритим текстом написано, що ні, ніяка агресія не може бути нічим виправдана.
Согласен. Согласен. А подскажите, пожалуйста, а э, сама, э, так скажем, э, что то, что сейчас происходит, допустим, в Израиле, реакция Объединенных Наций какая?
А що в Ізраїлі зараз відбувається? Давайте будемо... Перескочимо вже до Ізраїля. З Грузією ми розібрались. Росія окупант напала. Зрозуміло, все, я тут з вами погоджуюсь.
Не-не-не, не-не-не, мы не уходим от разговора. Я просто хочу, чтобы вы поняли меня о том, что, э, значит, в Израиле э, евреи палестинцев тысячами, просто мирных людей.
Неправда. Неправду ви зараз говорите.
Почему не правильно?
Неправду ви зараз говорите. Давайте почнемо, з чого все почалось.
А кого убивают?
Давайте, давайте почнемо з того, з чого почалось.
Ну, с фестиваля, на который напали хамасовцы.
Фестиваль. Хамас напав на територію Ізраїля. Повбивав купу людей і забрав купу заручників.
Ну, да.
Якщо ми переходимо, повертаємось до Грузії, Грузія нападала на Російську Федерацію? Ні. Забирала російських заручників?
Нападал.
Ні. Де Грузія напала на Російську Федерацію? В якому місці?
То есть вы плавно переводите на Украину, да?
Ні, і ми поки що Ізраїль, Грузія аналогії проводимо. Зараз ми до України дійдемо, звісно.
Ну, допустим, изначально мы с вами расходимся в понимании того, что, допустим, еще раз, с моей стороны, грузины напали.
І Ізраїль не воює з Палестиною. Ізраїль воює з терористичною організацією Хамас, яка взяла на себе цю відповідальність.
Тогда при чем здесь,
А перед тим навіть, як, якщо от, е, як мирні люди, мирні люди ні до чого, абсолютно, звісно.
при чем здесь мирные люди?
А, тому що хамасовці ховаються за тих мирних людей, не випускають їх вийти ні до Єгипта, ні до Йорданії, просто фізично не випускають. А Ізраїль просто каже: віддайте нам заручники, ми взагалі вас чіпати далі не будемо. Чому заручники не віддають?
То есть Хамас не пускает мирных в Египет.
Саме так.
А э, вы знаете, что египетские власти приняли около миллиона э, палестинцев?
Будь ласка, будь ласка, давайте мені дані, де ви цим ознайомились.
И, и им абсолютно достаточно тех, которые уже пришли.
Будь ласка, дані мені, будь ласка, дайте, з- коли вони встигли Єгипет стільки прийняти, якщо вони максимально на піки, вони приймали двісті людей на день. То щоб прийняти мільйон, скільки їм треба днів?
Ну, хорошо, хорошо, давайте так.
Да, хорошо, знов не получилось.
Дайте мне, дайте мне бумагу о том, что Хамас не пускает мирных э, в Египет.
Я би вам, я би вам за, залюбки би дав, тільки Хамас писати не вміє.
Дайте мне бумагу. Ну вот видите, то есть э, получается, что тупик в разговоре.
Хамас, Хамас, Хамас не вміє писати.
То есть если...
Це. І знов таки, коли проводить операцію, операцію Ізраїль, перед тим, як скидати якісь авіабомби і так далі, летять пусті болванки з попередженнями, щоб люди повиходили.
А, то есть... <laughs>
І знов таки, повертаючись, Ізраїль не воює з Палестиною. Ізраїль воює з терористичною організацією Хамас. Там Хезбола на півночі, і ці хусіти в Ємені і так далі.
Согласен, согласен. Э, Еще раз повторюсь. Э, Когда страна воюет с организацией, мирное население зачем бомбить?
Дійсно, а навіщо ви тоді в Норд-Ості потроїли людей? Пам'ятаєте, у вас була в Москві така от ситуація була, коли, як ви кажете, терористи взяли в заручники.
Э,
Для чого ви потроїли мирних людей?
то- Как это? Э, То есть, э, которые притащили с собой э, э, бомбы, да, значит, э, э, значит, хорошо,
Так. Для чого ви потроїли мирних людей, да, в Норд-Ості?
хорошо, хорошо, я понял. А вы знаете, да, еще раз, я ни в коем случае не защищаю, понимаю, что, э, э, значит, э, в, в этом Норд-Осте, так скажем, был некий такой, так скажем, ну, неудача, так скажем, спецназа по поводу...
Угу.
э, э,
Я можу багато дуже прикладів, ще крім Норд-Осту. Наприклад, школа в Беслані. Для чого ви дітей там?
это кто убил?
Ну, школа в Беслані при штурмі. При штурмі ваші спецпризначенці, коли от проводили штурм школи, купу дітей.
То есть взрыв был, э, взрыв, взрыв сделали спецназовцы, да?
Ну, люди, діти загинули? Загинули. А хто стріляв? Хто проводив таку операцію військову в Беслані, в школі?
Хорошо, хорошо, хорошо. Скажите, а допустим, э, вы же знаете, что такое Моссад?
Моссад, так, спецслужба ізраїльська.
Да. Вот, допустим, у них примерно так. Если э, какого-то человека одного, И будет он в самолете лететь, там будет сто шестьдесят человек. Весь самолет только из-за одного человека.
Неправ, не, неправду ви говорите. Ізраїль, як ви знов таки повертаємось до того, своїх заручників міняє навіть один до тисячі.
То есть,
Тобто він на одного свого, щоб забрати від тих самих хамасівців, відпускав тисячу тих бойовиків, забирав. А не то, що ви там якісь зараз літаки умовні розповідаєте. Ви для чого вбили людей в Беслані і Норд-Ості? Чому там не виконати було вимоги, там, поміняти тих самих заручників? Ізраїль би і не нападав би на той Хамас, якби Хамас би, по-перше, не вчинив ці дії, а по-друге, віддав би заручників. Скільки там було ультиматумів, прохань і так далі.
так вот, так вот скажите мне, когда Израиль, проводя свои спецоперации, допустим, убивает мирных жителей, э, и это у них считается неудачей, но так получилось, допустим, э, вы как это расцениваете? То есть вообще мировой опыт спецподразделений, у которых не получалась какая-либо задача
Що значить задача не получалась?
выполнить на одних, ну, освободить заложников без жертв.
Ні, ви просто, ви знаєте, ви зараз так засуджуєте країну Ізраїль, але при цьому ви не засуджуєте дії ваших спецпризначенців на території вашої держави.
Не понял.
Ви засуджуєте зараз Ізраїль, який хоче звільнити своїх громадян, які захопив ота організація Хамас. І водночас ви не засуджуєте ваших, які по***ли дітей і цих і громадян Норд-Ості.
Ну, честно говоря, я так слабо понял, что вы сказали. Ну, так, если я правильно...
Ізраїль, Ізраїль не окуповує, Ізраїль не напав з метою окупації.
Ага. Все дело в том, что, насколько я знаю, в сорок, по-моему, там шестом или седьмом году, когда Израиль переселился, так скажем, в Палестину, в конце концов, в, в некоторые,
Ізраїль не переселявся в Палестину, давайте почнемо з того. В сорок сьомому році була створена держава Ізраїль і була
ну, будем говорить, евреи переселились, евреи, переселившись в Палестину, на данный момент отжали у Палестины, у палестинцев, вернее, большую часть земли.
віджали. А ви знаєте, що як тільки,
И этот конфликт длится еще с тех пор.
як тільки проголосили державу Ізраїль, на наступний день всі шість країн, які там навколо арабських, оголосили війну Ізраїлю. На наступний день. Не Ізраїль на них напав. А саме і Єгипет пішов, і Йорданія пішла, Сірія пішла, хто там ще навколо там. І Ізраїль відбивався на, на, на всі боки.
Давайте разберемся.
А саме безпосередньо саме цікаве, потім там ж була оця шестидневна, шестидневна була війна, так?
Израильтяне живут на чьей земле?
От. А потім ще була така війна на виснаження, там, де Радянський Союз з боку Єгипта дуже допомагав воювати проти Ізраїля.
Так ми зараз, зараз, зараз вони на, на своїй землі живуть.
Израильтяне живут на чьей земле?
Так от ми зараз вертаємось знов до Грузії.
Они живут на земле Палестины.
Ми зараз повертаємось знов до Грузії.
И люди, палестинцы, которые живут в Палестине, это их земля.
Ми зараз з- повертаємось до Грузії.
А евреи пришли и убивают их за, за, за то, что они живут на своей земле.
Якщо ви читали трошки Біблію, коли там від фараона Мойсей вийшов і оселився там. От з тих пір там і живуть ізраїльтяні. І ж- живуть, відповідно, ті там по сусідству. Так ми зараз вертаємось знов таки до Грузії. Для чого було нападати на Грузію, а от потім зараз на Україну нападати?
Ну зачем было грузинам убивать осетин?
В- А для чого ви мали своїх громадян, наприклад, в Чечні?
Потому что пришли некие террористы и решили сделать отдельное государство на территории России.
А що ви взяли, що це терористи?
Вот и все.
Що ви взяли, що це терористи? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Та же самая ситуация, как у вас сейчас вот на Украине, на Донбассе.
Секундочку, ні, давайте от з терористами дуже цікаво. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був проведений референдум, на якому визначились, було самовизначення. Чеченці визначились, обрали собі президента Джохара Дудаєва, обрали собі конституцію, затвердили і жили собі. Поки в дев'яносто четвертому році Росія не поперла, тоді казав, як той був е, міністр оборони Грачов, що за, за дві години він зараз двома батальйонами Грозний візьме. І вв'язались в війну. В дев'яносто шостому році, коли програли ви першу чеченську війну, були підписані Хасавюртовські угоди, де ви визнали незалежність Чечні е, як країни незалежної. І потім знов, дж- буквально через два роки, знов полізли війною до Чечні.
Ну, так скажем, э, я могу с вам аналогию провести.
Що?
А зачем вы убили, Украина убила Донбасс?
Донбас Україна не...
Не то же самое? Не то же самое?
Ні. Ні.
Почему?
Абсолютно.
То есть, если на какой-то территории...
І до чого Донбас? Спочатку були події, бо події були в Криму, коли Російська Федерація захопила Крим. А вже після того, коли вона попхалася на Донбас і захопила там частково Донецьку, Луганську область, Україна вже була змушена з- захищати своїх громадян.
То есть, когда вы на протяжении, там что-то, по-моему, там не помню, с четырнадцатого года бомбили Донецк, э, значит, это нормально, да?
В дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять шостого, в ніч двадцять шостого двадцять сьомого лютого Російська Федерація напала на державу Україна. Саме в Республіці Крим захопила її. А потім, потім, починаючи з квітня місяця, почала захоплювати вже Д- Донецьку і Луганську області.
И Россия бомбила Донецк, правильно?
А ви не бачили тих кадрів, як оці всякі мотороли обстрілюють, ні?
<laughs> Это самое.
Це по-перше.
Э,
А по-друге, що має робити держава, коли заходять озброєні люди і захоплюють українські міста?
ну, <laughs> а вот эта тема, так скажем, избита, да? Допустим, если русские солдаты воевали на Донбассе, да, то почему, допустим, ни одного убитого, так скажем, или плененного русского солдата нет на Украине?
Угу. Як це нема?
Тогда не было.
Псковські десантники, ціла рота, чи скільки їх там було, взяли. Заблудились.
Их было двое.
Ні, не двоє було.
Их было двое.
Не двоє їх було.
Двое.
Прям на БТРах, на БМП, зі зброєю, зі всім були.
И без оружия.
Потім Надю Савченка на кого міняли? На двох ГРУшників діючих.
Вас, вас ввели в заблуждение.
Ні.
Даже если, даже если это и так, даже,
Ні. Ні. Те, що ви все, знаєте, скажімо, все заперечуєте, це не означає, що такого не було. Це було.
даже если это и так, как вы говорите, э, так скажем, куда же ваша э, Организация Объединенных Наций смотрела?
Так. Угу.
И почему она по этому поводу молчит?
Вона не мовчала. Є затверджені резолюції, є Мінські, Мінська декларація О Б С Є, Люксембурзька декларація О Б С Є, де чорним по білому написано, пункт двадцять четвертий, двадцять восьмий відповідно, закликає вивести Російську Федерацію свої війська з території Криму і Донецької, Луганської області. Ви ж, певно, їх читали, ознайомлені? Отак от, отак от виглядає Люксембурзька декларація.
Что-что?
Це сімнадцятий рік. Мінська декларація. Це дев'ятнадцятий рік. Документів безліч, повно, в яких засуджуються дії Російської Федерації по відношенню до України.
Ну, то есть, э, так скажем, подводя, так скажем, некий итог нашей беседы, вы говорите о том, что во всех войнах, которые, значит, происходили на территории, будем говорить, бывшего Советского Союза, виновата Россия, правильно?
Саме так.
Скажите, пожалуйста, а, допустим, почему в, ну, вот сейчас на Украине, допустим, или тогда в Молдавии, или тогда в Грузии, допустим, почему, значит, были солдаты и техника, допустим, и оружие вообще, ну, допустим, американское, ну, будем говорить, натовское, почему?
В Україні правильно казати. В Молдові. Угу. Де, де, будь ласка, покажіть мені в дев'яносто першому році на території Молдови, де була американська зброя?
Ну, вы помните этот самый марш, э, по-моему, Лебедя, когда они захватили э, в этот э, аэродром в Молдавии?
Кого?
В Приштине, по-моему, или где там?
Пріштіна в Молдавії. Слухай, ви би трошки по- по- повчились би тоді, де знаходиться Пріштіна, це бувша Югославія, де знаходиться Молдова.
Я не помню. Я не помню. Я, я понимаю, я понимаю, это самое.
В Пріштіну Лебедь не заходив.
Вы помните этот момент?
По-перше, по-друге, по-друге, що, Мол, що Молдова, що Грузія, це є незалежні держави.
Вы, по- я имею в виду захват, захват.
Вони мають право купувати, отримувати зброю, ще що завгодно робити.
То есть они имеют право нападать на другую страну.
Скажіть, будь ласка, на кого напала Молдова?
Я не помню там, что там за конфликт был. Я знаю, что, во-первых, они там между собой воевали.
На кого напала Грузія?
Э, в Приднестровье. Что?
Грузія де напала на Російську Федерацію?
Она напала на Осетию.
Я не чую тут Російської Федерації слова.
Еще раз. Вы понимаете, о чем я говорю?
Це внутрішня справа іншої держави. Ви яким боком там?
Украина была в Советском Союзе? Молдавия была в Советском Союзе?
І що, до чого тут Радянський Союз?
Осетия, Осетия была в Советском Союзе?
До чого тут Радянський Союз?
Не понял.
При чому тут Радянський Союз?
При том, что были некие договоренности, допустим, по, по, по охране границы, где и стояли наши солдаты, охраняя границу. И когда, э, в, в, так сказать,
Які ваші при Радянському Союзі не, не було ваших, були тільки радянські війська. А коли Радянський Союз припинив існування, в кожній республіці були свої війська по охороні там кордону. Якщо комусь не вистачало, як в Вірменії там було, чи по- ще там десь в Таджикистані, ті заключали двосторонній договір з вами і, будь ласка, вони там знаходились. В Грузії. Чого ви полізли всередину Грузії? Це її особиста справа, що відбувається.
то есть еще раз, когда, допустим, с афганской стороны нападали на Таджикистан, и наши пограничники отбивали атаку афганцев, это значит, мы напали на Афганистан, получается?
От. І, до речі, і й- ми зараз не говоримо за таджиксько-афганські, скажімо, події.
Так та же самая ситуация была в Грузии.
Ми зараз говоримо в Грузії. По-перше, в Грузії не було російських прикордонників.
А я вам еще раз повторяю, это была та же самая ситуация, как и в Таджикистане.
Я кажу, в Грузії не було російських прикордонників.
Еще раз, кого постреляли грузины в Осетии?
Ще раз. Вони можуть на території своєї держави стріляти куди захочуть, якщо вважають за це за потрібним.
Она не их была территория. Она, это была автономная территория.
Їх, їх це територія їх. Ні.
Це вона знаходила, вона не була окремою республікою, по-перше, при Радянському Союзі, навіть, якщо так казати, вона знаходилась в складі Грузії. І зараз, на сьогоднішній день, це теж територія Грузії, тільки частково окупована Російською Федерацією.
Такая же самая ситуация, как вот с Донецком и Крымом на Украине. Та же самая ситуация была и с Осетией.
Донецьк і Крим – це територія України.
Как?
Донецьк і Крим – це територія України.
Была.
Ні, і на сьогоднішній день є.
Еще раз, когда страна, в которой происходит некий переворот, когда идет все мимо Конституции, а?
Документ мені, що був переворот. Документ, документ, в якому зафіксовано, що був переворот.
Ну, вы же помните, когда э, эти немцы приехали и с Януковичем переговаривались по поводу того, чтобы он ушел?
Я, ка- я питаю, як німці з Януковичем в футбол грали, чи я питаю вас документ, в якому зафіксовано, що був переворот.
Но вы, вы мне покажите документ о том, что это самое, Грузия, русские попали, напали на Грузию.
А том, що переворота не було, да? А от то, що, то, що, те, що от в Росії був переворот, так це зафіксував. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Конституційний суд зафіксував Російської Федерації, зафіксував, що був конституційний переворот.
Ну, покажите, покажите документ. Покажите документ. Ну, вы понимаете, что это тупиковый разговор. Если вы мне не верите, почему я вам должен верить?
А ви не знали, що у вас був переворот?
Конечно, все знают об этом.
В дев'яносто третьому році ж знають.
Конечно.
Ну, так для чого тоді ви від мене документ вимагаєте?
Так а вы не знаете, что у вас переворот был?
Документ. Давайте я вам показую ваш документ, ви мені показуєте мій документ.
Документ давайте.
Питань нема, шукайте мій документ.
Документ давайте.
Будь ласка, беріть другий гаджет, шукайте мій документ.
Еще раз, у вас был Янукович, президент, а пришел какой-то там сектант.
І що з того? В нас, в нас багато президентів було, на відміну від вас, диктаторів, диктаторської держави.
Я знаю, я знаю, всех вы отправляли, так скажем, на костер.
Все вірно. І, с- і, от, і поки ви не напали на Україну, то тут все було добре і спокійно. Так само і в Грузії, і в Молдові, і в Сирії було спокійно.
Если бы вы, если бы вы Киев не сожгли, центр города, и Януковича не захотели, и хотя бы два месяца потерпели бы, были бы выборы, выбрали бы своего Турчинова и жили бы как хотите.
Е, Турчинова не обирали.
Ну вот и все. Вы решили, вы решили силовым способом убрать Януковича.
Це по-перше. По-друге, це внутрішня, це внутрішня справа України. По-перше. По-друге, Януковича викрала Росія, якщо ви не в курсі. За це судячи, виходячи з заяви вашого оцього лідера держави, він сам заявляв, що Януковича вивозили на двох гелікоптерах.
Что сделал?
Ви вкрали президента України.
А, украли.
Він, да, де він зараз знаходиться?
А, вон оно.
В Москве, насколько... Не, в Ростове, в Ростове.
Ну, отож, значить, викрали.
Нет, он сам уехал. Вы хотели.
Документ, який підтверджує, що мали намір його.
Покажите мне документы, что его русские выкрали.
Заява Путіна.
Так вот, еще раз. Когда вы э, двух месяцев э, решили устроить Майдан.
Заява, заява, заява Путіна. Це тобі мало? Це внутрішня справа нашої країни. Хочемо — робимо Майдан. Не хочемо — не робимо Майдан. Це Росії ніяким чином не стосується.
Так.
Від слова зовсім.
Согласен, согласен.
Я просто буду вже завершити, бо я бачу, вже розмова у нас зайшла, знаєте, в тупий кут. От, абсолютно.
Если вы на Украине решили делать так, как хотите,
Розмова не про що. Правильно казати в Україні.
что?
Правильно говорити в Україні.
Правильно говорить так, как хочешь.
Ні. Є правила. Є правила, є міжнародні закони, є міжнародне право. Ви, Росія, ви його порушили. Ви не ту, що там міжнародне, ви своїх людей вбивали. Я називав, купу прикладів було. Навіть ще згадати волгодонські будинки, як самі взривали, той гексоген знаходили. Ви, ви, вісь зла, ви будете з ним. Далі, в принципі, ви мені не цікаві.
Своих не
Далі курсом руського воєнного корабля. Ну, от такі опорити. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.